Всім доброго часу суток. Лайфхак по роботі з декоративною штукатуркою лава торгової марки Файзаль. Лайфхак заключається в слідуючому. Коли ми робимо укос, то ми клеїмо на, на стінку скотч. Коли робимо стінку, то клеїмо на укос, щоб не закалювати. І так, в чому заключається лайфхак? Здираємо скотч, здираємо скотч. У нас виходить отакий кут, будь ласка, ближче. Отакі, все-таки ось гльоки. І ось в чому лайфхак. Беремо звичайнісінький брусочок. І просто-напросто не, не, не ножем, не ножем, не шпателем, тому що можна його просто зрізати лишнього. А от отакими нехитрими рухами це все віддираємо. Отримуємо еротичний стик укоса з стіною. Це все. Оці скотчі віддираємо. Ну, тут, тут головне не протертись до кутника, той, що стоїть, ну, той, що ставить при шпаклюванні. Ну і от, як результат, як воно виглядає. Якщо десь є наплив, воно легенько шпателем збили, там, там он скотч. Здерли і оп, і все пречудово. Отак виглядають стики укоса. Ось туди, сюди ще. Не лініться клеїти скотч, і це вам облегчить життя потім. Всі ось примикання у мене поклеєні скотчем. Оп. Тут так само підрізали. Все красиво, еротично. Все, весь лайфхак.